Нові маршрути в Сумах.
Маршрут мало ще знають.
Один з двох обіцяних автобусів вийшов у рейс. З волонтерів у військові.
Вы видите, я уже в форме, э, зачислен в бригаду.
На передову поїде з власноруч відремонтованим авто. Журнал коміксів.
Всі, хто чинять погано, будуть під пильним впливом, під пильним наглядом нашого супергероя.
Про інгредієнти сумської юшки. Доброго вечора. Підсумовуємо останній робочий день тижня. Далі про все найголовніше за сьогодні. Один маршрут запустили, інший поки ні. Від сьогодні автобус номер шістдесят два з сполученням аеропорт Баранівка курсує містом. Чи користується новий маршрут попитом та чому не їздять автобуси іншим запланованим маршрутом шістдесят третім? Далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
Саме цей автобус від сьогодні возить пасажирів за маршрутом аеропорт Баранівка.
Перший день ми їздимо. Вчора я робив по п'ятдесят сьомому, пасажирам об'ясняв, що буде відкриватися маршрут. Мало ще знають, ну вже бабушкам розказуємо, вони рознесуть і буде все в порядку.
Автобуси за маршрутами шістдесят два та шістдесят три мали вийти в рейси вчора. Через відсутність технічних паспортів їх виїзд відклали на добу. І поки автобуси маршруту номер шістдесят два вже курсують містом, маршрут номер шістдесят три Ганнівка-Баси наразі на стадії підготовки.
Анновку сделали пробный. Вот сейчас как бы дорабатываем технические моменты. И с завтрашнего дня уже будет полноценно ходить.
Періодичність руху автобуса номер шістдесят два складає майже півтори години.
Автобус має е, ходити хоча б раз на п'ятнадцять, раз на двадцять хвилин. А якщо раз на півгодини, це вже викликає питання, але на півтори-дві години це взагалі несумісно з е, розумінням якісних перевезень.
Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.
Маршрут шістдесят другого автобусу починається з аеропорту. Потім він їде по Кондратьєва, Петропавлівській, Героїв Сумщини, Троїцькій, повз обласну лікарню і до Баранівки, тобто в об'їзд центру. п'ятнадцятого квітня два роки тому у власному гаражі побили сумського журналіста та письменника Євгена Положія. На цей час винних не покарали, триває розгляд справи в суді. Наразі допитують свідків.
Я сподіваюся на справедливе рішення суду, хоча міліція в деякі свої частини, деякі слідчі зробили все, щоб знищити а, речові докази, от, підтасувати експертизи і так далі. Але, ну, я сподіваюся, що навіть це не врятує а, від справедливого покарання.
По данным фактам проведено служебное расследование, и следователь э, привлечен к дисциплинарной ответственности. А что касается уголовного производства, то уголовное производство в отношении одного из фигурантов уже направлено в суд, а по другим неустановленным лицам выделено в отдельное производство и сейчас находится на, расслед... на расследовании в следственном управлении.
Наступне судове засідання призначене на двадцяте квітня. Викрали пальне і намагалися його вивезти. Поблизу Анастасівки на Роменщині поліція зупинила авто з кількома ємностями. В них виявили близько чотирьохсот літрів нафти. За інформацією представника поліції, її викрили два працівники місцевої нафтовидобувної організації.
Дане пальне вони викрали під час виконання робіт по будівництву свердловини та намагалися його продати. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження та проводиться подальша перевірка щодо причетності інших працівників до вчинення даного правопорушення.
Поліцейські встановили, що затримані підготували для вивезення ще кілька бочок з паливом. За підрахунками, вони намагалися привласнити близько тонни дизельного палива. З волонтерів у військові. Юрій Сінько, що близько двох років допомагає нашим бійцям з артбригади, сам їде на передову. Із собою бере так звану таблетку – машину, яку ремонтував майже рік. Чому вирішив змінити профіль, розповів нашій Катерині Гладенко.
Юрій став волонтером близько двох років тому. Весь цей час ремонтував машини як у Сумах, так і на передовій. Тепер же підписав контракт і поїде на Луганщину служити.
Я уже устал от волонтерства. Устал в каком плане? Я устал людям доказывать, что э, армия, не будем мы помогать, не будем мы кормить свою армию, мы будем кормить армию врага. Я просто, если честно, я устал. И я знаю, что я принесу пользу, не меньшую пользу, а может даже большую, находясь на переднем крае, находясь в подразделении, куда меня зачислили, как э, зампотеха батареи. Там м, работы будет не меньше.
На передову поїде не один. З собою забирає цей відремонтований УАЗ, що рік тому для потреб військових виділила обласна рада. Говорить, тоді їх віддали два, він забрав собі гірший. У задовільному стані з усієї машини були дах та скло. Все інше довелось реставрувати разом з волонтерами. На оглядини перед ка пе пе вийшов заступник командира артбригади.
Якщо брати, зрівнювати з тим, що було, то практично стерильна операційна.
То, що тут все було в трухлому стані, ржаве, і практично провалений весь кузов був.
Така допомога, за словами військового, необхідна хлопцям на передовій.
Відчувається, що з кожним днем ця допомога зни- знижується, тому що, ну, мабуть, немає, бракує коштів, якими можуть допомогти волонтерам. А допомога ця, вона безцінна і вона е, потрібна завжди, тому що не завжди ми можемо отримати якісь запчасті швидко, щоб відремонтувати машину. Волонтерам обратилися, вони, якщо є у них ресурс, вони нам допомагають.
Ще тиждень Юрій закінчуватиме справи. Говорить, потрібно встигнути відремонтувати ще кілька машин.
Я сейчас ухожу. Вы видите, я уже в форме, э, зачислен в бригаду и ухожу под Луганск. В Сумах фактически волонтеров, которые занимаются артбригадой, не остается. Интересно бы передать кому-нибудь эстафету.
Відремонтований же УАЗ поки чекає у Сумах. На передовій на ньому працюватимуть у медичній частині одного з дивізіонів Сумської артбригади. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
Європарламент у Сумах. Сьогодні відкрилася чергова сесія молодіжної ради. До Сум з'їхалися представники п'яти країн світу. Консультуватимуть учасників з актуальних тем, що стосуються Європи – енергозбереження, гендерна нерівність і тероризм. На дні відкритті була Тетяна Юхта.
Свою роботу європарламентарі почали з ось таких вправ на командоутворення. Працюють у групах, говорять виключно англійською.
Близько півсотні представників з різних куточків України від шістнадцяти до двадцяти трьох років стануть частиною євроспільноти. За ці три дні вони працюватимуть у п'ятьох комітетах. Як результат, мають створити власний проект вирішення світових проблем.
Один із учасників – студент-міжнародник Володимир. До Сум на конференцію приїхав вперше за запрошенням товариша.
Я в, працюватиму в комітеті міжнародних справ е, Європейського парламенту. Він буде е, обговорювати питання стосовно ІГІЛу, от, стосовно тероризму. І я вважаю, що це дуже корисно. І е, це питання дуже сьогодні нагальне.
Окрім учасників зі столиці, на сесії молодь також із Запоріжжя, Дніпропетровська, Житомира та Охтирки.
Я хочу запровадити свій якийсь шлях, і я думаю, що це буде прийнято до Генеральної асамблеї в Європейському молодіжному парламенті.
Наставники учасників – представники з Нігерії, Латвії, Греції та Польщі. Координує їх гостя з Франції Софія Шахін. У Європарламенті вона останні п'ять років.
Have team building, which is basically like creating teams uh, to enable like the delegates, the youngsters from Ukraine, um, to discuss in committee tomorrow some like topics about European um, uh, affairs, which are um, for this session that's gonna be like terrorism.
Сьогодні учасники сесії знайомитимуться один із одним і створюватимуть команду, щоб завтра працювати над актуальними темами, такими як енергозбереження, гендерна нерівність, криза мігрантів, що відбувається в Євросоюзі, та тероризм.
Протягом другого дня написати вирішення цих проблем. І, власне, це є дві частини, котрі потім передаються, якщо резолюція на третій день проходить у Генеральній асамблеї, то їх передають далі у Генеральний офіс до Берліну.
Далі учасники мають можливість представляти Україну на міжнародних та регіональних сесіях у Європі. Загалом молодіжний парламент в Україні працює близько п'ятнадцяти років. За цей час провели більше сімдесяти сесій. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Юшка – це не лише перша страва, а й журнал коміксів у Сумах. Сюжети базуються на реальних подіях, що трапляються в обласному центрі. Чому журнал має саме таку назву та які інгредієнти сумської юшки, дивіться у сюжеті.
У коміксі шість персонажів. Це сільський хлопець Славік, детектив, геймер, телеведуча та малюки. Усі герої вигадані, вони різних професій та статусів. У дебютному випуску історії про невигадані судові справи, реформи та прибирання міста.
Головний наш персонаж – це Звіздець, це людина, це герой, супергерой зі суперздібностями, суперкостюмом. Всі, хто чинять погано, будуть під пильним впливом, під пильним наглядом нашого супергероя.
Говорити про свої проблеми автори «Юшки» пропонують сумчанам на власному сайті. Там герої коміксу, а в житті реальні люди будуть допомагати сумчанам.
Это будет место обиталища вот всей этой компании, которая будет выслушивать м, пожелания, жалобы, просьбы и э, принимать участие в обсуждении тех или иных проблем города.
Сам журнал виходить у форматі А чотири та має шістнадцять сторінок, його тираж – одна тисяча екземплярів. Інна Шара та Сергій Сурков. На часі новини.
Хмарна погода з проясненнями. Цими вихідними у Сумах очікується погіршення погодних умов.
Очікується сильний дощ, грози, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Така ж погода утримається і вночі. От завтра вдень опади припиняться. Температура повітря вночі становитиме десь близько вісімдесяти градусів тепла, а завтра вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. В неділю у нас погода суттєво не зміниться в порівнянні з суботою, тобто буде без істотних опадів. Температура повітря вдень становитиме десь там близько п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів тепла. От, ну, з понеділка там дещо, дещо потепліє на пару днів.
За тиждень після цього у Сумах знову похолоднішає, можливі заморозки. Вночі температура опуститься до нуля градусів, удень десять-дванадцять. Так триватиме п'ять днів. Потеплішає, за словами синоптиків, двадцять п'ятого квітня. І це всі новини за сьогодні, але не перемикайтеся. Далі побачите історію онкохворої дитини, що потребує вашої допомоги. Я ж прощаюся з вами і бажаю вдалих вихідних у компанії ЮА Суми.